Тож, доброго дня! Сьогодні наш частковий герой ця кавомашина, частковий герой кава. Чому кава? А то, що ви бачите в новинах, що кава дорожчає, причому там до 100%, це трохи є правдою насправді. І мій улюблений купаж 80/20 нині недоступний, коротше кажучи. А отой, що за 550 гривень, тут є проблема. Я його замовляю, мені ціну лишили стару на цю каву, але якість там страшнюча просто. То я ту каву і нікому зараз не пропоную. Будемо робити інші кроки. Як? По-перше, буде новий сорт Гондурас 80/20. Він буде коштувати 600 гривень. Він дуже близько до моєї Бразилія Індія. Можливо, трохи легший по смаку. От, цей смак буде 600 гривень коштувати. І новий буде, два види їх буде. Та моя Моджіана класична, але вона буде тепер 680, щось таке. От рахуйте, на 30% підскакнула ціна. І, ну як, виходу немає насправді. Ціни на каву ростуть, можна брати по старій ціні, але не хочеться пити погану каву. Ну, не знаю. Це моя думка, звісно. Можливо, всяке таке. Ну, я так думаю. То наразі буде теж 680, Ефіопія 80/20. Зараз ми її протестуємо. І моя стара Моджана, одна пачка запасу лишилась. От. Щойно відремонтована баріста буде нашою суддею з новими жорновами. Це 20-й рік, пробіг в неї по лічильнику 2200 чашок. Ну так, то це не схоже на правду, схоже десь тисяч на 5. Так ми і будемо рахувати. От, бо жорнова вже підзношені там були, вони на мінімальному значенні ще готували каву, але після встановлення нових жорновів тепер в мене, як сказати, на половині затягнутості жорнова мелять меншими фракціями, ніж оті, що тут стояли, повністю затягнуті. То в майбутнього власника буде ще великий запас на майбутнє. Жорнова з часом будуть стачуватися, можна буде їх доворачувати. Коротше кажучи, жорнова гарні. Так, давайте засипаємо каву, тестуємо і ділюся своїми відчуттями. Бо все ж важливо, як кава смакує на автоматичній кавомашині, а не на ріжку. Ті відео, що я про ріжок знімаю, ви ж проєцюйте собі, що ріжок не варить не так, як автоматична кавомашина. От, скільки я пробував, то звертайте увагу. Так, засипаємо у лівий бункер, а він засипаний вже цією кавою, а у правий ми відкриваємо нашу нову пачку Ефіопія 80/20. Дивимося.
Так. Одразу аромат. Легенький, приємненький, солоденький. Це приємно. Коли кава має гарний аромат, це вже великий крок в сторону насолоди. Хочеться додати, що... От дивіться, зараз покажу ближче, як виглядає. Аромат дуже велике діло. Аромат – це ті часточки кави, які, в принципі, тримаються в зерні, але вони з легкої фракції. В момент готування ви теж будете і цей аромат вдихати, він додасть вам смаку. Так що це дуже важливо. Так, давайте. Еспресо, вперед, інтенсив вмикнемо. Четверте ділення з максимальних 5 можливих. От, кавомолка ще не налаштувалась, ви чуєте по часу, що вона тільки в кінці готування перестала молоти. Кавомолка ТС-версія відсікає на порцію необхідну кількість. Помол близько до максимального, мінімального, звісно. От, навіть на минулій спробі був пшик, то значить дуже мілкий помол. І наш дренажний клапан стравив тиск, і я зробив на один клік більше. Що вам рекомендую. Якщо у вас происходит в момент готування на цих машинах такого типу, таке пш, і кава починає текти повільно, значить 100% робіть більшим помол. Це не для цих машин вже. Так, що ми маємо? Легка кава класичного профілю. А, до речі, ця Моджіана їй 2-2,5 місяці, то вона вже не дуже ароматна. Це теж варто приймати до уваги. Так, але іншої не буде. Та, що мені прислали по той ціні, це... У мене було відчуття, що я землі поїв. Отак буває. Так, давайте тепер перемикаємо на другий бункер. Другий бункер. Еспресо. Ну і теж зробимо пару чашечок. Так, я поки це спорожню.
Бо якийсь відсоток кави від минулого готування все ж лишається, і нам головне все ж протестувати оцей смак оцього зерна, бо мені цікаво, що вийшло. Ага, помол більшим. Да, помолу, як будете цю каву, можливо, придбати у мене Ефіопію, робіть ще на клік більшим, бо от, ну, дуже важкувато системі справлятися вже з цією Ефіопією. Так, тестуємо смак. Великий крок в сторону приємної кислинки. Причому, як по мені, так вона абрикосова. Так, давайте ще разочок. Будемо сподіватися, що наша машина нам не скаже, вибачайте, бананів немає. За мілкий помол, еспресо, вперед. Інтенс, сорт банан. Пішло готування, дивимося. Але теж кава, не сказати, що вона така міцна, що з ніг збиває і своїми яскравими акцентами там дозволяє насолодитися. Вона легка. Ці легкі присмаки тут є. От. Але ну, кава все ж бюджет. Давайте. О, мені здається, друга чашка буде цікавіша, коли вже повністю вся кавомолка в нас в нашому цьому свіжому купажу з Ефіопії. О, я таки полюбляю. Да. Приємна кислинка. Краще зупинятись на невеликому об'ємі, бо далі ми вже отримуємо просто розбавлення кавової таблетки водою і втрачаємо смак. Таблетки. Ну, дивіться. Здається, що величенькі, але меншими я б їх не робив би. Зараз ліхтарик. От, дивіться. Ну, в принципі, можна... Ой, де там? Трохи меншим все ж робити. От, давайте на один клік можна ще меншим. Ну, спробувати, звісно, як система справиться. Тут всяке буває. От, наразі. Наразі маємо отаке тестування нової кави. Рекомендую для тих, хто полюбляє кислинку. Тобто це для тих, хто поціновує, дякую, звісно, мою 80/20. Це гарний крок в сторону приємної кислинки. Вона не лимонна, вона не страшна. Тобто є дешева кава, яка лимонною кислинкою з ніг збиває. Це не про то. Ця кава класна, приємна, легенька. Тож дякую за увагу. Якщо цікаво, звісно, звертайтесь. Так. А ця машина буде коштувати 20 тисяч, бо є потертості по корпусу. Пробіг невеликий, рік свіжий, але везли необережно. Коротше кажучи, є таке. Ну а так, приємно, цікава кавоварочка. Після того, звісно, нові жорнова, новий дернар. Дякую за увагу, до побачення.